Сьогодні е, я звернулася на консультацію в юридичну компанію «Правова позиція». Е, Мені е, консультувала сьогодні Юлія В'ячеславівна, дуже е, вих- вихована. Ну, І по моєму питанню мені все роз'яснили, все показали, об'яснили. От. Е, Дуже все сподобалось, дуже гарно все було. Мені все м, ясно, доступно і понятно, все об'яснили, що мені робити. Звертайтеся, якщо буде треба, звертайтесь. Вас проконсультують на вищому уровні. Дуже всі приємні, чемні. Дякую.